Доброго вечора! Рада вітати вас на моєму каналі. Так-так, саме вечір, сонечко зайшло. І я вирішила, що все ж таки потрібно відзняти вам осіннє відео. Мій садочок вже фактично готується до сплячки, тому ще подекуди, висвічуючись барвами квіточок, він мене радує. Також зараз красиво квітують трави. Ось покажу вам саме час хризантемок. Будлейка ще трішки квітує. Я тут зробила собі такі камінчики для того, щоб було зручніше ходити. Моя помічниця <laughs> на стежечці. Ось, ехінацейки ще квітують. Дивіться, дійсно, дуже зручно. Так. Ехінацейка така червона, налята, це червона перлина. Дуже красива. А тут жовтенька. Хоче квітнути, ну не знаю, чи буде в цьому році, чи ні. Із новиночок в моєму садочку з'явився ось такий каріопсіс з варієгатним листочком. Також ще одна дуже цікава новинка – це ось така спіральна травичка. Ця травичка має зимувати в садочку. Буду бачити, так як висадила її нещодавно, то не знаю, як вона все ж таки витримуватиме зиму. Ось, також із новиночки ще барвінок. Ось, тут є назва. Це має бути махровий барвінок. І ось там в мене такий барвіночок е, Illumination. Знизу дзвоники ще квітують. А тут в композиції з ехінацеєю. До речі, я дуже обожнюю саме ось цей куточок, де ехінацея та пенісетум квітує. Ну, дуже красивий. На жаль, сорту пенісетуму я не маю, тому що купувала його на ринку. Вже зараз я е, почала купувати трави більш по назвах, ось, для того, щоб моя колекція була, знаєте, такою, е, як то кажуть, правильною, е, щоб все було по поличках. Ось. Але цей пенісетум мені дуже сподобався. Маю деякі е, догадки щодо сорту, але не хочу вгадувати, так як кущики ще досить молоденькі. Ось, і ще не зрозуміло. Із новиночок у мене з'явились ось такі жолуді із паперової лози. Це сплела моя дуже хороша знайома. Вона займається плетінням, в неї дуже-дуже якісні вироби. Ось такі жолуді спеціально оброблені лаком для того, щоб знаходитися на подвір'ї. Тобто не страшний їм ні дощик, ні сонечко. Ось такі красунчики. На жаль, дубочка я не маю, а дуболиста гортензія лише підростає, тому поки що висять у мене на вишеньці. Це в мене така вишенька, морелька.
Ось, вишня з черешнею схрещена. Тут із цікавинок ще, так як зараз осінь, саме така пора трав, я посадила ось таку ковилу. Тут осока Мороу Ice Dance. Офіопогон. До речі, чи знали ви, що офіопогон найкраще почувається у повній тіні? Тут він у мене прикритий міскантусом. Ще е, на початку літа в мене ось тут знаходився один кущик міскантусу, але я його вже викопала, е, тому що попросили в мене продати. Ось, і я не відмовила. Хоча ці кущики дуже такі красиві, масивні, я тут зробила з них такий заборчик, але зараз, так як я е, маю для вас дуже багато новин, а однією найпершою я обіцяла ще в минулому відео, хто за мною слідкує, поділитися, тому розкажу. Е, зараз в основному дуже багато замовлень маю, які в дорозі до мене, як і травок, так і інших декоративних рослинок, тому що ми купили земельну ділянку. Земельну ділянку е, за межами міста, але в шести кілометрах від нашого будинку. Тому <laughs> вирішили якби продовжити таку квіткову справу, але на більших масштабах, тому що місце в нас на подвір'ї досить обмежено. У мене під рослинки виділено дуже мало території. Ось. Тому якось так. Я думаю, кому буде цікаво, то будете залишатися зі мною, тому що в, мин... в наступному році і ще й в цьому році роботи предостатньо, потрібно багато чого зробити, і в основному все буду знімати на відео для того, щоб ділитися з вами. Ось, тому, хто не підписаний, підписуйтесь. Е, і будемо разом з вами створювати красу. Міскантус зебринус. Ще стоять двері, тому що потрібно буде на ділянку е, відвести, зробити там хоча б якісь комунікації, так як, як купили фактично пусте поле. Ось, потрібно все робити з нуля. Нічого, ми справимось, ми сильні. Так, тут у мене вівсяниця, така красунечка зелена. Е, ця травичка є дуже красивою, розростається дуже масивними такими е, комочками, але не раз чую, що вона більш вибагливіша, ніж ось ця голубенька. Е, так от, я вам скажу так, е, зелена вівсяниця, вона в поділі дійсно дуже така, е, якби вибаглива, вона підсихає, ось, і взагалі не любить пересадки в жарку пору.
Тому я пропоную кущики на продаж зразу такими великими, щоб були з красивим комом землі, щоб ви лише взяли її і пересадили. Але ніколи не раджу е, зразу її розділювати після того, як отримуєте, ось після того, як рослинка перенесе стрес. Щодо голубої сизої вівсяниці, вона більш така, знаєте, е, ну, як сказати, витривала, вона нічого не боїться, її можна будь-як поділити, і навіть з невеличкої волосинки вона просто почне наростати. Ось, із цікавого ще покажу вам, е, тут в мене пальмолиста осока вже така стала, жовтенька, вже потрішки починає підсохати. Ось, із новинок хаконехлоя. Прикупила собі два кущика. Хаконехлоя також полюбляє рости більш на таких затінених ділянках, щоб не попадало пряме сонце, тому що буде підгорати. Ось, там не дивіться, бо розпаковувала травичку, ось садила, потрібно прибрати. Це в мене міскантус. Ось. Такий він має бути голубенький. Ще назви їхні вдосконало, знаєте, не повивчала, тому я вам підписую їх. Е, прийшли мені від продавця, вони зрізані. Міскантуси я купувала в різних продавців. Ось, і від одного продавця прийшли мені зрізані. Е, хоча зазвичай я прошу, нехай вже буде дорожче, знаєте, пересилка, але щоб рослинка була е, краще згорнута. Ось, наприклад, як ось цей. Але нічого, буду з ними гратися, цяцькатися, як то кажуть. Думаю, що все буде добре, тому що ніхто від цього не застрахований. Ось Little Miss, теж така красунечка, а там на задньому плані в мене Зебрінус. Грядки в цьому році не буду засаджувати цибулькою, так як в мене і на полі буде дуже багато, знаєте, ділянки, яку потрібно буде засадити. Мабуть, що цю частинку ми переробимо, так як е, вдома ми плануємо залишити лише таку декоративну зону і позабирати всі насадження, а зробити лише такі, знаєте, доріжки. Ну, це вже буде навесні. Ось, не буду розкривати всі секрети, вже пізніше будете слідкувати. Попідстригала кущики. Тут також просо. Ось міскантус, такий красивий, але зрізаний. Коничник, війник. Підріс такий красунчик. В цьому році мала три кущика, але також були такі великі прохання, тому я продала і одненький е, собі залишила. Е, в наступному році планую поділити, розсадити його і поки що не пропонувати на продаж. Тут у мене новиночка, такий лускатий красунчик. Подивіться, вже ще, правда, морозець його трішки Пощипав. Тут полинь, полинь Кока-Кола, але вітерець ось нагнув кущика, тому що він дуже масивний, сильний, бачите, він втікає, хоча був забитий металевою арматурою. Ось, і все одно вітер був сильніший за нього. Тут у мене дерен штамбовий. Мабуть, що теж його пересажу, посажу в інше місце. І ще квітують чорнобривці, як завжди, до самих морозів. Я їх не прибираю, нехай так і залишаються. Лохинка змінила вже свій колір. Такий осінній садочок у мене при вході в будинок. Тут мій хостарій. Так, бистренько вам пробіжуся, щоб зараз нічого не пояснювати. Вже в наступному році будуть красивіші кущики, то я вас більше з ними ознайомлю. Тут і хосточки, і медунки, подекуди гейхерки є, папороті. Ось такі красунчики. А тут знаходяться череночки. Ну, як череночки, це вже кущики з корінчиками, які підростають цьогорічні. В наступному році вже будуть красиві, великі. Ще клен фламінго куплений. Потрібно буде висадити його також на ділянці. Ось тому стоїть, чекає свою чергу. І ще придбала ось таку бірючину варієгату з білим краєм. Також буду висаджувати вже там на ділянці. Мабуть, так інтригую всіх, <laughs> всім цікаво побачити, та що ж це за така ділянка, що ж вони купили. Ну, потрібно трішки терпіння. Зараз я чекаю, щоб встановили огорожу. Ось. А тоді вже, як встановиться огорожа, потрішки ще в цьому році планую висадити. Тому буду тримати вас в курсі. Ще маю гейхерки. Ось. Тому, е, хто хоче придбати гейхерки, є декілька сортів, щось близько п'ятнадцяти. Можу вам скомпону-, скомпонувати. Ось. Пишіть мені, е, на Viber, я номер залишу в підписі до відео. Я вас добавлю в групу, або, якщо буде зручно, в Telegram. Також, ну, на мій номер під'єднаний і Telegram, і Viber. Також залишу посилання на Facebook-сторінку. Кому як буде зручно, так і мене знайдете. Ось, можу ще в цьому році запропонувати деякі кущики гейхер, тому що на весну не знаю, чи буду пропонувати. Ось у мене є ще пампасна травичка.
Це я висіювала цього року самостійно, з насіння. Не знаю, що буде, буду чекати до наступного року. Ось, такі в мене є чотири горщика. А одненький висадила в землю, буду бачити, як буде зимувати. <laughs> Знаю, дуже багато хто замовляв пампасну траву, присилали їм еріантуси. Ну, еріантус мені також подобається, хоча знаю таке твердження, що еріантус це також вважається пампасною травою, тільки не такою пишною. Ось, ну, з родини пампасних. Ось мої хосточки з гейхерками вже фактично йдуть в осінь. Таке в мене сьогодні, знаєте, відео, я можу його назвати аби як, щось показати. Ніякої теми, як я дуже люблю. Я люблю, щоб в мене, знаєте, все було по пунктах, щоб я там розказувала про рослину, чи про догляд, чи ділилась там якимось досвідом, чи навпаки якусь екскурсію. А так в мене виходить і екскурсія, і якісь балачки. Ну, не часто я з'являюся на просторах Ютубу, не часто я маю можливість відзняти вам відео. Тому, якщо вам <laughs> такі мої тематичні відео подобаються, будь ласка, залишайтесь зі мною, я дуже рада кожному з вас. Моя Black Lace бузина, теж дуже красунечка. В цьому році зачеренкувала, в наступному щось таке матиму на продаж, тому що дуже часто за неї запитують. Ось, тут міскантус. Бачу, вже підпис трішки вийнявся. Е, Red Chief. Ось. І тут посадила теж травичку. Ой, тільки б я, знаєте, пам'ятала, поки що не поставила позначку, я вам пишу <laughs> обов'язково. Ось це пальмолиста в кінці також посаджена. У мене Black Lace на оголених таких ніжках. Лише шапочка буде пишненькою. Тут новиночка звіробій триколор. Подивіться, який красунчик. Ну і хвойні красені. Ці рослинки більше одного метру, орієнтовно метр двадцять. У висоту прикупила. Це вони зараз знаходяться в період хвоєпаду, тому не звертайте увагу на риженькі гілочки. Подивіться, яке неймовірне забарвлення. Я її трішки підрізала для того, щоб вона пишнішою наростала. І ось такий смарагд. А тут ще планую щось зробити, якось відділити, але поки що залишається просто земля. Ось така смарагд. Дуже-дуже красива. Просо Шенандо.
Дуже я люблю просо. Взагалі подобаються мені трави, я якось в них закохалася лише цього року. Ось, по обміну отримала арунду, яке дуже сильно очікувала, дві брунічки, але також зрізане, тому зараз залишаю його в теплиці, в горщику, пізніше покажу вам, як виглядає. До речі, арундо – це з родини бамбукових, у нього в дійсності стовбур такий крепучий. Ось тут вже теж потрішки йдуть рослинки в зиму. Покажу вам ще осока блюзінгер. Маю дві такі кульки. Планую, щоб тут наросли. І така, знаєте, була композиція е, злакова, декоративна, квітуча. І ось мій е, палітра художника Горець. Подивіться, які випустив шишечки. Він у мене перший рік. Ось. Але дуже-дуже красиво почав наростати. На задньому плані розкинуло мені аянію від вітру. Не звертайте увагу, будь ласка, на бур'яни, <laughs> все не встигаю, але потрібно було б е, поприбирати. Ось, стоїть в квітоносах. В минулому році була така ж сама, але не заквітувала. Тому будемо бачити, що буде в цьому році. Моя будлейка Сантана фактично переквітає. Вже пізніше обрізочку і догляд за будлейками зніму вам окремим відео. Кольквіцію підв'язала, потрібно буде, щоб чоловік зробив на неї упору. Ось, тому що дуже розкидчастий кущик. Вже живучки розростаються, очиточки. Тут така Вероніка варієгатна, подивіться, який красивий, навоскований такий листочок масивний. Сантоліна срібна. Цю рослинку облюбувала я також перший рік. Хоча мама давно мені казала, візьми, посади, вона така красива. А я якось та ні, да ні, ні, да ні. Якщо хтось у мене питався за продаж, я, ну, мами є. От. А сама якось я так до неї нейтрально відносилась, хоча я і сиза, і зелена. А в цьому році мені так сподобалось, що я тепер планую, знаєте, висадити е, якусь композицію красиву із зеленої сантоліни, із сріблястої, також красиво буде поєднати з лавандою. Взагалі, ідей море в голові потрібно тепер лише втілювати. Я з рослинками, чесно вам скажу, на ти. Я дуже люблю рослинки, а рослинки люблять мене. Ось, я дуже багато інформації знаю про догляд, про те, взагалі, яка рослинка, що і як <laughs> полюбляє. Тому так, я такий садовод, можна сказати, з неабияким досвідом. Лише свої квітнички от зараз починаю помаленьку створювати. Ось такий падуб варієгатний.
Тут у мене сосенки е, на штамбі, вічно зелені, красиві. Модрина. До речі, бачила вже, що багато в кого модрина знаходиться в жовтому стані, в стані вже такого хвоєпаду. Ось, а у мене ця красуня довговолоса ще зелена. Тому маю чим зараз ще е, гордитися і хвалитися. Тут також уже попідростали хвойнички. Так бистро. І ось ці кульки потрібно буде підстригати, робити їх красивими, тому що тедіки вони, тедік і анієк, ось анієк, тут теді. Вони самі набирають форму. Пізніше планую Еріку також більш в кулясту форму підстригати. Тут також хвойнички. Хосточки вже йдуть в сплячку, вже такі жовтенькі, такі втомлені. Ось так. Такий мій зараз осінній квітничок. Така краса в саду. Вже так руки, я вам скажу, пальці в основному підщипує холод. Згадую, як це зимою показувати свій садочок, як це холодно. Дмухаєш на пальці, думаєш, <laughs> як то зігрітися. І зараз вже прохолодно. Гейхерки, як завжди, неймовірні. Брунерки ще бодрячком тримаються. Медунки також, Клеопатра взагалі таке відчуття, що вирішила рости, рости, <laughs> доки може. Була така невеличка взагалі, залишу вам відео, з якої її садила. І це, уявіть же, відділила від неї три поділки. Одну е, розмальовану з, мам... з мамою поділилася, а дві відсадила зелені, тому що ця Клеопатра має е, здібність перероджуватися, ставати зеленою. І коли бачите зелені поділочки, потрібно відділювати їх, тому що з них уже не буде ось такої строкатості на листочку, а лише можуть е, запаскудити кущик, так, і кущик просто стане зеленим. Ось якось так. Доки говорила, вже і потемніло. Ну, вже відчутно дуже похолодання, голдзебра. Цю голубеньку ялиночку також звідси планую забрати. Будемо її висаджувати в композиції на нашій новій діляночці. Ось, а сюди посажу аукубу. Так як мала аукубу колись як кімнатну рослинку, <laughs> навіть не догадувалася, що її можна висаджувати на дворі. А пізніше мене, як то кажуть, просвітили в те, що все ж таки аукуба дуже красиво росте та зимує на дворі.
Ось так. Такий ще мій красивий, не опавший осінній садочок. Хризантемки ще квітують. Пройдусь так ось сюдою. У мене вже будлея заполонила все, фактично зараз покажу вам. Там ще, до речі, в кінці розочка квітує. <laughs> Я взагалі в шоці. Ось. Будлейка вже така здоровеча, також шкода, що потрібно зрізати. Я завжди жалію, коли щось велике виростає, коли таке красиве, і його пізніше потрібно обрізати, зрізати, а в випадку з будлеєю потрібно взагалі низько обрізати. Ну, але нічого, на заміну їй у мене тут росте тис, вічно зелений та красивий, який радує зимою. Так от, відео і так вже довге бачу. Показую вам хризантемки і буду завершувати. Ось така ще в мене рослинка. Не пам'ятаю її назви, купила її чисто через декоративність листочків. Ось, щоб вона поквітувала, але вона не витримує холоду, тому морозець її, бачите, підморозив. І, на жаль. Але я її не планувала зберігати, тому що місця в мене дуже обмежено в будинку. Ось. Я їх купую як однорічники такі, щоб поставити на раз садочку і все. Фламінчики свої поставила, змінила їм місце. Тут, до речі, їм красиво. Деякі хризантемки ще не позацвітали. Ну і е, каріоптеріс. Розвалився тут отак. Потрібно його буде забирати, тому що все ж таки заважає тут. В принципі, все. На такій красивій ноті, на хосточках. Буду говорити вам всім гарного вечора і всього найкращого.